У тисяча дев'ятсот двадцятому році війська У Н Р на чолі з Петлюрою були вимушені перебувати на території українських земель, підконтрольних польським військам. Туди вони відступили у результаті Київської катастрофи кінця тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. В травні тисяча дев'ятсот двадцятого року команда під керівництвом Омеляновича Павленка об'єдналася з залишками армії У Н Р, завершивши перший зимовий похід армії У Н Р. Петлюра розробляв новий план повернення влади в Київ.
Та українські народи мають спільного ворога – комуністів. Я вважаю, що розумним вибором буде об'єднати наші зусилля у боротьбі проти комунізму. Польщі вигідніше мати у союзниках У Н Р, ніж У С Р Р.
То то є так. Але давайте вирішимо з приводу територій. Як вважає панство Директорії з приводу Східної Галичини? Адже це польська територія.
Директорія У Н Р визнає західноукраїнські землі у сфері інтересів Польщі і не претендує на них.
Тоді Польща визнає У Н Р і владу Директорії на ній.
Тоді тут, у Варшаві, ми підписуємо договір про спільні бойові дії проти більшовиків.
Також укладаємо господарський договір між нашими державами.
Об'єднаним польсько-українським військам вдалося на початку травня захопити Київ, але вже наприкінці травня більшовики, оговтавшись від несподіваного нападу, не тільки повернули собі Київ, а захопили Львів.
І що ми врешті маємо? Ми повинні були відкинути більшовизм подалі від Європи. А тепер ми втратили Галичину.
Треба негайно укладати перемир'я з більшовиками та окреслювати свої кордони. Думаю, Західна Україна їх зараз не цікавить. Не вистачить сил та й багато роботи на захоплених територіях.
Що ж, армія У Н Р, як завжди, вкотре залишається сам на сам зі своїми ворогами.
Ми визнаємо існування У С Р Р як держави, нашого східного сусіда. Також визнаємо радянську владу на українських землях.
У Ц В К не претендует на Галичину и признает права на нее Польши.
Пусть станет ясно Европе, что власть рабочих прочно укреплена в восточной ее части. Дело мировой революции только начинается.
Мій невеликий загін триста п'ятдесят дев'ять чоловік відправляється у рейдер по тилах більшовицької армії. Ми повторимо звитягу зимового походу Омеляновича-Павленка. Наш похід увійде в історію як Другий зимовий похід армії У Н Р.
Зрозуміло, владу нам більше не повернути. Цю війну, війну за самостійну українську державу, українці програли. Ех, пам'ятаю, як все гарно починалося.